Є така унікальна східна приказка, яка звучить таким чином. Наш розум дуже хороший слуга, але поганий господар. Зазвичай в більшості людей він господар, він будоражить, він щось там нам розказує, він нам розказує всякі речі. І наше завдання – це його заспокоїти, щоб ми були господарами, а розум був слугою. Нам треба навчитися контролювати наше мислення, включати його на позитив. Але коли ми входимо в таку спокійну медитативну практику, практику спокою і пониження герц частоти, тоді виходить, що у нас іде заспокоєння наших мізків, заспокоєння наших мізків, і виходить, людина входить в медитативний стан, і в цей медитативний стан в неї появляється шанс зустрітися сама з собою, із своїм справжнім я, з тим, що називається світло душі, із собою, з твоєю душею. Тому що